Спонсор показу «Річка». Одяг на вагу для всієї родини. Вітаю вас, мене звуть Баран, ви дивитеся «Золотий гусь» і Нік Фамзі.
Я вітаю вас з Днем захисту дітей.
Так, звісно, Нік. І ви думаєте, сьогодні перший день літа, сьогодні 1 червня.
Це «Золотий гусь». Ми починаємо.
Сьогодні у програмі «Хто коза» приймають наші участі, які люди повертаються на одяг, яка коза тримає оборону, а в Україні нарешті починається прямо назад. Дізнаємось прямо зараз. Сьогодні я буду обіцяти з козлом нашим одягом, які знають, хто кожен. Ми дізнаємо далі. Вітаю вас, Пет. Привіт, коза. Розкажіть, будь ласка, хто розуміє про День захисту дітей? Баран. Я знаю, что День защиты детей, потом они вас любят, наших детей, мальчишки и девчонки. Да, звісно, дівчата і хлопчики. Розкажіть, будь ласка, Пет Робертс, ви розумієте, що у вас День захисту дітей? Скільки число? 1 июня. Так, 1 червня. А який день? Я скажу День защиты детей. Та звісно вже, Пет, я вже розповідав, хто комусь найкращий, хто розуміє про наші системи, які можна щастити про наші сходування, які шукати наші проблеми тому, але нікому залишити наші проблеми. Кому хто вигідніше, ніхто показують не треба. Та ж хорошо. Хорошо, Баран, я очень люблю своїх козел. Дякую. Ми дякуємо, що захистив до Дня захисту дітей 1 червня. Зі святом захисту дітей. І тебе поздравляю з Днем защиты детей. Давай, до зустрічі. Ну що ж, День захисту дітей починається Пет Робертс. Хтось кому, який можна довірити кожну красуню. Кожна краса довіряти краще.
Це був «Золотий гусь».
На все добре.